Ну а по обіді святкування Різдва перемістилося на центральну вулицю міста. На Хрещатику киян та гостей столиці вітали фольклорні колективи. Там колядували, ставили різдвяний вертеп та проводили конкурси серед дітей. За свої колядки і віршики малеча отримувала подарунки. Різдвяний концерт просто неба, незважаючи на мороз, тривав кілька годин.
Хотілося достукатися до людських сердець, щоб прозвучала і лірика, і трошки веселіше. Ми показали не тільки різдвяне свято, а і зимові святки, трошки щедрівок, трошки народних танців.
Атмосфера дуже файна, все дуже добре, хоч і трошки морозець береться, але все одно дуже весело. І музика гарна, і взагалі артисти дуже добре виступають.
Наша такая паломническая поездка, но она оказалась очень праздничной, очень э, нарядной, очень красивой, потому что доброжелательные люди, очень милые. Мы в восторге. Это еще один прекрасный концерт.